Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про фільм «Дюна», частина друга. Продовження одноіменної стрічки франко-канадського режисера Дені Вільньова, що має вийти у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Фільм розповідає про героїв научно-фантастичного роману Френка Герберта, котрий побачив світ у шістдесятих роках минулого сторіччя і зробив величезний вплив на світ наукової фантастики, надихнувши на створення багатьох книг і фільмів, серед яких і «Зоряні війни» Джорджа Лукаса. Перша частина «Дюни», що вийшла дві тисячі двадцять першого року, закінчується тим, що Пол і Джесіка добираються до середини пустелі і врешті-решт знаходять так званих фременів, вільних людей, що мешкають на планеті Арракіс. Ця планета є єдиним джерелом спайсу, з якого виготовляють меланжу, речовину, необхідну для міжзоряної навігації. Серед фременів є дівчина Чані, що була у видіннях молодого аристократа. У другій частині їй буде присвячено чималу роль. Фрімени живуть у сичах, у кожного є свій наїб, слово якого закон. Змістити його можна тільки завдяки поєдинку. Пол приймає виклик наїба Джаміса і вбиває його у поєдинку. З цього моменту вільні люди вирішують відвести його у таємне місто. Друга частина повинна розповісти нам про боротьбу Пола, нащадка дома Атрейдесів, разом з фременами проти Шаддама, падішаха імператора і глави дому Корріно, у спробі помститися за загибель сім'ї. Більшу увагу буде приділено персонажу Чані, здібній войовниці та мудрій жінці. Пола чекає непростий вибір між коханням та порятунком Всесвіту. Тільки він може передбачити страшне майбутнє і спробувати врятувати світ. Зйомки фільму відбувалися в Італії, Угорщині, Йорданії та Об'єднаних Арабських Еміратах. Вільньов має плани щодо третьої частини фільму, що, можливо, буде опиратися на другий роман Герберта з циклу «Хроніки Дюни» «Месія Дюни». Але можлива робота над ним розпочнеться тільки при умові успіху другої частини. Тож чекаємо з нетерпінням, друзі. Дякую, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. До зустрічі!